Вони пам'ятають, як довго вирішували з батьками, до якого вишу подавати оригінали сертифікатів. Пам'ятають і те, як, врахувавши всі за та проти, нарешті обрали омріяний університет. Все починалося так добре. Нові викладачі, нові друзі, нове місто, нові перспективи і мрії. Студент-першокурсник Ілля родом з нашого міста. На істфаці Таврійського національного університету він встиг провчитися лише кілька місяців. Після анексії Криму вирішив повернутися додому.
Я как бы как местный житель с Украины, и мне не нравилась ситуация, то- та ситуация, которая происходит в Крыму, оккупация, э, и как бы м, сам российский строй мне не нравится. Это строй, который э, предполагает собой как авторитарный режим. Там все под кого-то ходят.
На екологічному факультеті К Н У теж поповнення. Із Севастопольського вишу до Кривого Рогу перевелася студентка другого курсу долинчанка Валерія. Її життєві плани круто змінилися через чиїсь політичні амбіції.
Мені подобалось там навчатися. Я завела там багато друзів, мені дуже подобалося місто і не дуже хотілося переводитися в зв'язку з тим, що і звикла, і полюбила місто, і кафедру, і вуз, і ну, все полюбила, і важко було.
Найбільше за долю своїх дітей турбувалися їхні батьки. Прокидатися вранці і засинати вночі з думками про те, що твоя дитина знаходиться у реальній небезпеці і цілковитій невизначеності, далі було неможливо.
Где-то месяц назад вот начинали по телевизору показывать разные новости, у мамы сердце начинало не выдерживать, начались слезы. Папа до последнего верил в лучшее. Вот, ну а я как-то вот так не определилась. У нас было вроде все спокойно, но где-то там недалеко было неспокойно. И вот ситуация неопределенности заставила принять решение в сторону перевода.
Навчався в Севастополі, в С В Н Т У <clears throat> на кафедрі автомобільного транспорту, транспорту спеціальність автомобілі, автомобільне хазяйство. Уже студент третього курсу, перевівся в К Т У, К Н У, ну, в зв'язку з політичними проблемами. Моя ініціатива так на відсотків двадцять, а більше родителі.
Студенти розповіли нам, що продовжать навчання за тими ж спеціальностями, що були й у Криму. Збереглася й форма навчання. Бюджетники лишилися бюджетниками, контрактники платитимуть за науку так, як і планували. Знайшлися місця у гуртожитках для тих, хто їх потребував. Звичайно, ми не втрималися і запитали у юнаків і дівчат про справжні настрої, які панують на півострові.
Настроение, ну, как бы все спокойно было. Э, Буквально, ну, то, что показывали по телевизору, было не совсем правдой. Э, Не было вооруженных людей на улицах, были само, ну, как отряды самообороны с повязками. <clears throat> Ну, было все спокойно, никто никого не трогал. Эм, Правда, на Ж Д вокзале проверяли только вещи. Это больше всего как бы было м, затруднительно.
Так как у нас в вузе собрались ребята со всего Крыма, могу сказать, что в Керчи абсолютно все жители были против России, несмотря на то, что там якобы проголосовало большинство. У нас в Ялте в основном вот э, группа такая, люди старше сорока лет шли на референдум, хотели в Россию. Молодежь была более прогрессивна, особенно вот наш институт, где историки, филологи, мы хотели остаться в Украине.
Криворізький національний університет став прийомною альма-матер вже для п'ятьох студентів, які раніше мріяли навчатися в Криму. До кінця навчального року кількість переводів збільшиться ще. Принаймні тільки на цей день розмову з ректоратом мали вже близько десяти батьків кримських студентів. У зв'язку зі складною політичною ситуацією Міносвіти України значно спростило процедуру переведення. Це вже відчула на собі п'ятірка новачків Криворізького національного.
Я думаю, незважаючи на таку весінню свіжу погоду, не зовсім кримську, я думаю, що тепло наших студентських колективів їх трохи зігріє, і ми, весь університет, зробимо все можливе, щоб якось в цих вразливих дитячих, юначих душах трошки згладити, трошки згладити от той, оте, ну, прямо скажемо, горе, яке принесло оця нечувана по, по міркам двадцять першого століття така анексія Криму, здавалось би, в лапках братньою державою.